І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі дивитися саме на вещі, тобто обзор самих вещей з бойового пропуску. Я тут а, лишився саме на двох слайдів, тобто на тринадцятому слайді і на чотирнадцятому. Я вже прокачався аж до сотого уровня, і я готовий вже відкривати всі ці вещі. Тобто, якщо навіть я це все вже відкрию, то награди бойового пропуска вже буду повні... тобто вже повністю вони будуть відкриті. Плюс, після того, як покажу два слайда з наград бойового пропуска, ви побачите саме нагород з секретних наград самого Мідаса, другого слайду. Тому це трошки буде пізніше. Плюс сьогодні також відео буде пізно. Якщо я так казав, був ще вчора, коли я знімав по Сіфу відеоролик, казав, що буде пізно відеоролик. Так от, цього разу набагато ще пізніше буде відео, тому, друзі, такі от справи. Але зато буде, і це вже плюс. Так що такі от справи. Все, значить, погнали до тринадцятого слайду. Тут у нас вже погнала сама колаборація з Mortal Kombat. І перше, що в нас тут є, це украшення на спину. Ледяное Fatality. Ну, я часто також кажу Fatality. Ну, я думаю, вже ясно, звідки я це все кажу. Тому саме кажу Fatality. Кстати, рюкзак непоганий, і мені він дуже сильно подобається. Так що я його забираю, тому що він дуже ще прикольно виглядає. Так, получить. Далі у нас йде емблема для флага. Це емблема Mortal Kombat. Також забираю. Напевно, цей бойовий, бойовий пропуск саме зарішав з цією колаборацією. Так, сто баксів також забираю. Далі в нас йде емоція. Лідяна емблема MK. Ну, не MK, а MK. Mortal Kombat. Ясно, також забираю. Плюс тут також є анімація цієї емоції. Далі отака от кірочка, бойові топори Саб-Зіро. Ну, кстати, кірочка дуже прикольна, мені вона дуже сильно подобається. Вона така необична, лідяна. Що я також забираю.
Ну і, звісно ж, потрібно протестувати. Получить. Далі графіті іспитання Саб-Зіро. Таке от графіті. Також непогано. В честь колаборації. Тільки забираю. Далі в нас йде тут Біхав. Хоча це просто такий комплект, саме екіпіровка, стиль. Це сам Саб-Зіро. Тобто це такий от стиль самого Саб-Зіро. Мені дуже сильно подобається сам стиль Саб-Зіро. Просто кайф. Потрібно, звісно ж, протестувати, як виглядає він в королівській битві. Так, ну все, погнали в шкафчик. От сама колаборація, сам, сама екіпіровка. Так, можна зайти саме в стилі. Тут плюс ще й можна з маскою, тобто такий от стиль. Можна взагалі виключити. Тобто таке навіть є. Ну, виглядає непогано. Ясно, далі украшення на спину. Таке от прикольне. Плюс, якщо я не ошибаюсь, має бути колаборація ще також ще Mortal Kombat, но тільки мають додати самого Скорпіона. Ну, як я зрозумів, це в магазині предметів буде. Ну, так виглядає. Прикольно. Так, тут я нічого не бачу. Далі. Далі йдемо до емоцій. Перша емоція. Так, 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 так. І друга емоція. Ясно, понятно. Ну і, звісно ж, емблемка. Така прикольна. Ну і, в принципі, все. Тепер нам потрібно це все протестувати, як воно буде виглядає в королівській битві.
І так, от я вже буду вилітати. От вже я і вилетів. Можете побачити украшення на спину, сам скін Саб-Зіро. Перед цим ви замітили саме, як я получив нагороди з секретних наград Мідаса.
Там плюс ще є саме плюшки, які я получив саме, не пам'ятаю, був саме з івента «Весенняя тусовка», чи як він там називається. Отдільне відео про цей івент також буде, але трошки пізніше. Так, ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано виглядає. Мені сам Саб-Зіро дуже подобається, як і герой. Так, керочка. Ну, прикольно. Мені подобається. Сам відеоролик буде, напевно, не такий аж і довгий. Можливо, навіть і добре. Так, давайте я попробую саме емоцію показати. От перша емоція. Так, далі. Таке от графіті. Ну і, в принципі, все. В принципі, я все показав. Дуже добре. Плюс ще й уровень прокачав. Вообще кайф. Так що непогано. Ой, плюс ще можу отримати новий предмет стіль керочки. Ясно тоді. Ясно, понятно. Тепер переходимо, значить, до наступного слайду з Mortal Kombat. І, в принципі, буду я переходити до секретних нагород Мідаса. Подивимося саме наступний слайд, другий. І, в принципі, буду я на цьому сьогодні завершувати. Так, перше, що я хочу саме зробити, це показати саме, що я от получив тоді, коли я прокачав саме уровень. Я можу тут забрати наступний стиль керочки, хльостки лезвие призрака. І от звук. Ну, давайте получу. Дуже добре. Так, можна навіть надягнути. Буде такий от стиль. Цей стиль вже я показував, потрібно ще оцей показати, якщо я вже получив. Так, далі давайте перейдемо на наступний слайд, останній з цієї вкладки. Так, перше, це в нас тут є льодяні топори Саб-Зіро. Отак.
Сам вигляд непоганий, прикольно виглядає. Так що непогано. Забираємо. Дуже добре. Получить. Далі в нас йде екран загрузки. Мастер кріомантії. Кстати, загрузочний екран мені ще й дуже сильно подобається. Дуже прикольно придумали самі розробники. Також забираю. Так, получить. Далі в нас йде оберточка льот Саб-Зіро. Якщо чесно, ну не знаю, оберточка, ну ніби непогана. На початку не дуже, а от далі, ну прикольно виглядає. Тобто воно ледяне. Прикольно. Я вже хотів казати, що таке собі ніби, але ні, все ж таки прикольно, що є ще анімація в цій оберточці. Ну, постарались, постаралися, я не маю проти. Так, забираю. Получить. Далі сто баксів також забираю. Йде у нас наступне це графіті, охладит пыль. Нормально. Також забираю. Протестуємо. Получить. Далі в нас йде це дельтаплан. Диск Mortal Kombat. Вот дельтаплан вообще кайф. Ну прям, ну не знаю, ну мені дуже він подобається. Та, прям постаралися розраби. Це капець. Це жорстко. Бой починається. Получить. У мене тут навіть слів нема. Далі емоція. Кому мороженого? Мені давай. Всю корзину. Така смішна емоція. Також протестуємо. Получаю. Да, ну і без такого ніяк. Далі Саб-Зіро, Mortal Kombat. Такий от стиль. І, кстати, також непоганий стиль. І також я його забираю. Все. Дуже добре. Получив.
В принципі, я в цій вкладці більше не бачу нічого. В принципі, я тут все прокачав, і це дуже добре. Тоді ми вже перейдемо. Наступна частина буде по бонусним нагородам. Ну, буде пізніше. Так, погнали. Шкафчик. Стиль поміняю вот такий от. Плюс можна без маски. Він вот так буде виглядати. Тобто просто зняли маску. Но я буду тестувати з, з самою маскою. Далі украшення на спину немає. Далі керочка. Така от. Так, далі дельтапланик. Дуже кайфовий. Я, напевно, навіть буду летіти з ним тільки. Так, далі це емоції нас наступили. Вот така от перша. Ну і от така от друга. Я б це навіть сказав, що це графіті. Далі обверточка. І загрузочний екран. Все. Прикольно, мені взагалі цей бойовий пропуск дуже сподобався. Непогані нагороди тут є. Це мене дуже сильно радує. Так що все, переходимо до того, щоб тестувати, як це все виглядає в королівській битві. І так, перше, що ми тут замічаємо, це сам загрузочний екран. Такий от сам Саб-Зіро зображений. Якась локація, цікаво, якщо чесно, що це за локація. Напевно, це якась локація з Mortal Kombat, тому що, якщо навіть тако дивитися, то я в ігрі зовсім не бачив такої локації. Плюс льот, тобто його навик. Такий льодяний навик, навіть так можна назвати його. Прикольно. Я, якщо не ошибаюся, я казав, що сьогодні має бути відео по Сіфу, але все ж таки я відмінив це і зробив відео по Фортнайту. Також непогано, щоб це вже все протестувати. Якась така прогрузка странна була. У мене так часто, якщо чесно. Так, перше це в нас скінчик такий от прикольний.
Ну, украшення на спину ми перевіряли. Далі дельтаплан. Ого. Ну, прикол. Ну, у мене тут слів нема. Одні емоції. М-да. Прикольно. Тут нема навіть до чогось причепитися зовсім. А ще плюс є, не знаю, чи це доповнительний стиль, але є такий ледяний. Так, погнали туди наверх. Так, ще плюс можемо кірочку протестувати. Мені ще треба знайти якесь оружие, щоб протестувати оберточку. Це вже буде добре. Ну, а поки що можемо протестувати емоцію. Така от емоція прикольна. Тобто ми можемо передвигатися, що мене дуже радує. Ці емоції. Ну, прикольно придумали розробники. Можна скільки хочеш дивитися. Тікаємо. Я не хочу нікого там зачіпати. Мені потрібно знайти якесь оружие. Але я так бачу, потрібно когось зачепнути саме. Ого, боже, йо-моє. Я просто мовчу. Я просто мовчу, якщо чесно. Піднімаюсь наверх. Тут точно нікого не буде. Так, плюс треба протестувати саме графіті. Таке от графіті. Далі погнали до оберточки.
Така от оберточка. Як я зрозумів, потрібно наносити, тобто, кіл. От навіть будемо пробувати. Так, зараз протестуємо. Воно ніяку анімацію не дає зовсім. Цікаво. Все, в мене патронів немає, це погано. Но ви все одно побачили, як воно виглядає. Саме як виглядає сама оберточка. В принципі, більше я не бачу, що ще тестувати. Я все, напевно, протестував. Так що все. Тепер, значить, переходимо до секретних нагород Мідаса. І на цьому я буду завершувати. Ну і от ми вже погнали тестувати саме секретні нагороди Мідаса. Перше, що в нас тут є, це украшення на спину видно. Далі стиль ковбой Мідас. Також непоганий стиль. Плюс дельтаплан підходить дуже сильно. Ну, просто це його дельтаплан. Ой, не дельтаплан, а воздушний слід. Ну і такий от дельтаплан з ним. Так, летимо, летимо. Там, я надіюсь, нікого немає. Ніяких розборок не було. Так, погнали зараз тестувати саму керочку, такий от стиль керочки. Ні, ну керочка мені дуже сильно подобається, така необична. Прикольно виглядає. Прикольно, я не маю взагалі ніяких слів. Не можу нічого поганого сказати. Далі от таке от графіті Мідаса. Ну і, звісно ж, плюс емоція. Така от сногсшибательна емоція для самого Мідаса. Все. Так, хтось сюди біжить. Вже не прибіжить. Дуже добре. На цьому я буду вже сьогодні завершувати. Таке от відео у мене на сьогодні получилося. Так, ну, ще раз скажу, сьогодні пізно буде відео. Не знаю навіть на яку годину, но пізно точно буде.
Так що на цьому я буду завершувати. Завтра вже буде відео по Сіфу, де ми будемо далі проходити вже іспитання і переходити на наступні арени. Так що все. Всім дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами, як завжди, був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока. А я буду справлятися от з тим чуваком. Все, все. <laughs> Все, справився дуже добре. Всім удачі і всім пока-пока. Ого. Да, завжди би мені, звісно, так. Аж два уровня прокачати. Плюс получивши якусь емоцію. Да, і таке, якщо чесно, буває. Ще хтось стріляється, не дають завершити відео. Ну все, всім пока.